Кстати, Кирилло-Мефодьевское товариство, оно не вот такими вопросами занималось?
А оно ровно этим занималось. В чем прикол был? Они же, это же первый модерный кружок в Украине, на самом деле, современный. Они же все ставили эти вопросы. Но, бляха, у нас почему-то на знамена их не ставят. А там не последние люди были, мягко говоря.
Да, я...
Товарищ Тарас Григорьевич Шевченко, простите, да.
Да.
Как бы, да, это были нормальные хипари, которые тогдашние, которые эти все, как это, денди, которые на полухайпа, на полуэстетике ехали вот в эту историю, осмысливая такие вещи, за что их по шапке хлопнули.
Да.
А за что? За, за альтернативный имперский проект, за обговорение его и так далее. Что хлопать молодежь, которая там музыкой занимается этим самым? За политические речи хлопнула охранка. Прекрасно понимаю, что вот оно вызревает альтернатива. Альтернативы нам здесь не надо, у нас свое есть. Как бы, да? Поэтому у нас же есть эти, почему у нас это, вот мы об этом не говорим. Я когда-то, кстати, робко эту, эту историю поднимал. Я несколько раз говорил, вот вы, да, вы Шевченко, надо кого-то взять, кто в Шевченко разбирается, uh-huh.
Я думаю, нам надо развить это.
Кирилла Мефодьевском, потому что, ну, не так, как мы, но потому что мы знаем поверхностно, надо, чтобы человек uh-huh. историю создал вопроса, да, рассказал историю, storytelling, storytelling.
Да, да. Раз, развернули, развернули дискурс.
Да, потому что мы же говорим Шевченко, что, что вбив, там, москаля вбитые, ляхи кляти, там, и так далее, мы его эксплуатируем на селянском уровне. А то, что он был парень, который там панславист и по, по верхней эстетике гулял э, со своими товарищами, там, порождая новый драйв и новую, новую проектность, и за, за это охранка за ним охотилась.
Панславист, по сути. Шевченко как идеолог украинского империализма.
Говорить об этом нельзя. Вот, вот, вот именно так. И универсализма, я бы сказал, или панславизма.
Ну, это будет сделать сложно, но если надо, можно.
Потому что у нас же были эти позывы. Франко, между прочим, не последний человек был, в смысле универсальных каких-то, каких-то там этих самых там категорий, воззрений и всего остального.
Да. Да, да, да.
На самом деле, вот чем национализм плох? Вот в том виде, в котором есть. Не, давайте так разделим. Не новый национализм, не младонационализм, а вот старый, к которому у нас почему-то апеллируют. Он урезает, унифицирует эти вещи. Он берет огромную фигуру Шевченко и сводит его до внутриукраинского контекста, который мало кому интересен. А Шевченко как панславист выбрасывается, Шевченко как который там эстетикой занимался и новой проектностью выбрасывается. А чем он должен выбрасываться? Это же наше достояние, куда уж дальше. Это же не Сикорского сюда притягивать, который в Америку эмигрировал. Это натурально наш Шевченко, который вот, пожалуйста, там пятый десятый. Фигура близкая к казахам, <laughs> фигура близкая Петербургу, понимаете, это дневник вел на русском языке, если уже там, ну ладно, то дело такой художник, знаете ли, да, и прочее, прочее. И э, в Беларуси точно такие же движения были на самом деле. И мы, нам есть что поднимать.
Шок-контент! Арестович в прямому ефірі відкриває для себе українську культуру. Безумовно, пане Алексій. Якщо ви вчилися у радянській системі, то саме так, як ви виразилися, селянським методом зображувалася і українська культура, і конкретно, наприклад, той же ж Шевченко. Тому що саме радянська система обрізала Шевченка до ось цього революціонера, героя і людини, яка живе з надривом, скажімо так. Якщо мені не відмовляє моя пам'ять, а давайте відверто, вона мені майже ніколи не відмовляє, то я, коли вчився в українській школі за української незалежності, чомусь знав, що пан Шевченко створював, був одним з засновників Кирило-Мефодіївського товариства. Чомусь про це в українській школі ми вивчали це питання. Чомусь ми розглядали творчість Шевченка не тільки з точки зору, наприклад, Кобзаря. Чомусь все це проходило скрізь мене, наприклад, а в панів Романенка, Арестовича, Дацюків це не відклалося. Можливо, я припускаю, лише можливо, що, як правильно сказав пан Арестович, вони поверхнево розбираються у питаннях української культури. І у своїх висловах стосовно того ж ресентименту, нібито, вони також це підтверджують. Українська культура не продукує ресентимент до жодної з інших культур, до жодної з інших систем. Українська культура у прикладах Шевченко і не тільки, Франко, Леся Українка, Котляревський, Нечуй-Левицький, пан Куліш, перший і другий, і Сковорода, і не тільки, не тільки, не тільки. Вся наша українська культура, і модерна, і вже, можна сказати, постмодерна, вона продукує контент та сенси, важливі для українського суспільства. Сенси, які полягають у тому, що ми усіма своїми силами, зусиллями інтелектуальними шукаємо відповідь на одне єдине питання. Шукали його, скажімо так. Ми шукали відповідь на питання, як відновити нашу довіру, яку ми втратили як політична нація, як суспільство під час періоду руїни. І це питання, як ми бачимо на прикладі волонтерських рухів у нашій країні, які є абсолютно унікальними для всього світу, оскільки люди надсилають гроші абсолютно незнайомим людям, не цікавлячись навіть репутацією, бо бачать на меті спільну ціль та спільну важливу проблему для них усіх. І цей суспільний феномен, на мою думку, продукує саме українська культура, тому що вона увесь період свого існування намагалася відповісти не на питання, як знищити москаля, а намагалася, як я вже говорив, відповісти на питання, що таке є довіра і чому ми маємо довіряти один одному, чому українська державність та держава в цьому плані виходить не як держава радянського штибу, а як спільна справа, як республіка, чому ми повинні мати спільні справи і будувати спільне майбутнє. Українська культура завжди, якщо детально в ній розібратися, не поверхнево, вона говорила саме про це, про майбутнє для своїх майбутніх поколінь, для українців і не тільки для народів, що проживають на території України. І якщо ви це не знаєте, якщо ви це не прорефлексували, якщо ви не здатні провести аналітику, спираючись на наявні, скажімо так, політичні та соціальні процеси в нашій країні та співставити різноманітні причини, які можуть слугувати причинно-наслідковими зв'язками для цих процесів. Якщо ви не провели цю роботу, а послуговуєтесь лише наративами часів радянщини, то вибачте, які ви в біса інтелектуали.